Не так давно я записував інтерв'ю з генералом Кирилом Будановим, керівником воєнної розвідки. Він поділився своїм досвідом. Він сказав, що а, вербувати на Росії там потрібних клієнтів, каже, ось так. Ну, от реально, ось так. Тобто гроші роблять свою справу.
Да, да, це, це правда. Вони морально-етичні норми там взагалі відсутні. А шукати патріотичних, ну, насправді патріотичних шукати не так важко. Я казав колись, каже, зрозуміти правильно, от, наприклад, ізраїльські спецслужби, вони працюють через діаспору в своїй переважній більшості, та? Через діаспору, через ті контакти, які там залишилися ще, не знаю, з якихось часів. І їм так комфортно. Як нам працювати? Ми, ми, ми так само працюємо через діаспору. Я розказував приклад, що в Тюмені, ну не буду казати, що там, там і так всі знають, що Тюмень сімдесят відсотків населення – це вихідці з України, причому переважна більшість з Західної України в Тюмені. І коли там щось відбувалося, то там начальника міліції ставлять, він з, з України, то він кого? Заступника так само з України, то так само підтягує. Ну, ну там, там такий конгломератство. І, і знищити його так от в, в одночасті просто так неможливо.